Всім привіт, мене звати Ірина і ви на моєму каналі. Хто не підписався, ще підписуємося, став, не забуваємо ставити лайки, жмакати на дзвіночок, писати коментарі. Це для того, щоб більше людей бачило моє відео. Вам не важко, а мені приємно. Отже, сьогодні в мене відео не зв'язане з рукоділлям, не, не в якому разі. Це більш таке моє хобі. Хто не знає, я колекціоную новорічні іграшки. Але не сучасні новорічні іграшки, а новорічні іграшки старі. В нашому випадку це часів Радянського Союзу. І, ну, і взагалі вінтажні іграшки, які я побачу, які мені сподобаються. Я не замовляла багатенько, бо в минулому році нічого не купувала взагалі з Нового року. В цьому році вирішила чуть-чуть зараз відірватися і все. Це в мене не ця партія, ще буде одна і, і, і на цьому усьо, так би мовити. Е, також, хто не знає, я е, можу ваші іграшки забрати, кому не важко, кому вони не потрібні, у свою колекцію. Я їх не продаю. Ну як, якщо в мене дублі, я забулася, що я купила, то я, звичайно, можу дублік продати, а так це я так для, для себе, для свого душевного спокою, для своєї душеньки, бо люблю я Новий рік. Отже, це всі коробочки, що зараз будуть. Основна частина їх прийшла з, з Віоліті. Це, хто не знає, сайт, аукціон, де багато-багато-багато різного є, в тому числі і новорічні іграшки. Так, отже, бачите, як гарно пакують продавці. Перша посилочка, буду відкривати. Вирішила зробити розпаковку, поки старший син у мене в школі, менший ще спить, щоб мені ніхто не заважав, то є шанс хоч щось зробити. Бо коли просинається менший, приходить старший, це вдома капець, що твориться. Вони гарно запакували, що не можна навіть розкрити. Бачите, тому чула, що декому прийшли погано запаковані. Скоріше за все, що це залежить від продавця, наскільки він там багато, і наскільки він взагалі компетентний в тому, щоб гарно отак пакувати. Так. Так, так, так. О, це отака. Гляньте, яка коробка була. <laughs> Бачите, яка коробка, величезна коробка. От, величезна коробка, а там одна кулька всього лиш. Всього-навсього. Але нічого страшного. Ця кулька класна. Я її придбала, не повірите, за одну гривню. Як би не дивно це не звучало, але саме так. Вартість її була всього одна гривня. Так, я заплатила за доставку, але якщо продавати, то такі іграшки коштують в рази дорожче. Хоч на українських сайтах, хоч на зарубіжних сайтах.
О, о. Це йде такий апельсин. Бачите, який підвіс. Вона йде з дуже товстого скла. Ось. Надіюсь, видно буде? Ось так, напевно, буде краще. Ось бачите, яке скло воно йде? Вони йдуть, називаються ці іграшки ще кремлівські, так як вони в основному йшли в вуличні, вони такі важкенькі, бачите, яка вона здоровенна. Роки я вам не буду називати, чесно, я іноді навіть і сама не знаю їх, але показати хочу. Так, що мені не треба буде поки на підлогу скидувати. Бачите? Хто як хоче, хто як може, щоб іграшки дійшли цілі, то і пакує. Я думаю, що це, це відео буде цікаве як і колекціонерам іграшок, поціновувачам, саме таких новорічних вінтажних іграшок. У нас в Україні є навіть група, і не одна, по іграшкам. Дивіться, яка краса. Чайничок ось такий, золотий, всі ручки цілі, що, до речі, йде, в принципі, дуже рідко. Чуть-чуть, бачите, втрата кольору, але, в принципі, якщо захочу, то його можна відновити. Ось такий малюночок, ручки цілі, і що саме, ага, і чуть-чуть відбитий цей. Ну, це нічого страшного. Знову ж таки, є, є дівчатка, які самі нарощують цю трубочку, є, які віддають, щоб наростили, але ось така краса. Всі ціни я говорити не буду, бо не пам'ятаю. Але, щоб не збрехати, я, в принципі, їх купувала недорого. Тут немає іграшок аж таких занадто дорогих, там за вісімсот гривень, за тисячу, ні. Зараз у мене іграшки такі більш, більш бюджетний варіант. Ось такий дзвіночок, бачите, такий класний. Цю іграшку я купила за п'ятдесят гривень. Називається, так вона називається дзвіночок. Вони всі зі скла. Хочу собі ще декілька таких самих іграшок, але поки бачила їх по сто, сто п'ятдесят гривень. Натраплю, виграю таку, як оце за сто гривень, то я обов'язково ще собі доберу. Ну, звичайно, не такого ж кольору, а іншого, але візьму. Ось. Зараз таку великаншу ще відкрию. У мене таких дві коробки залишилося, але, як бачимо, в одній коробці <laughs> була коробка велика, а іграшка одна. Ага, це мені прислали на подарунок. Це я не купувала. Ось така снігуренька. Це, якщо не помиляюсь, ідуть до міні-іграшок. А тут... Так. А тут, тут, тут зараз вони як запакували. Вона в мене так і буде зберігатися. Це стеклярус. Це іграшки зі стекляруса. Вони ось так ось мені о, чуть-чуть побилися, ну, але йдуть насипом. Я їх розберу. Мені їх треба перенизати, бо я так розумію, тут є як і іграшки, а є як і намиста. Їх треба всі розібрати повністю. Це я не купила, це мені віддали.
Надо, ну, коротше говоря, одним словом, надо розібратися, передивитися. Ось такі трубочки. Звичайно, що будуть побиті. О, є ось ціла навіть, бачите, отака іграшка. Ось такі вони йдуть зі стекляруса. Ось. Тут треба її чуть-чуть підшаманити, знайти в яку сторону її цепляти. Ось так. Ось така сніжинка, одним словом. А отут я розумію, що це, що насипом там або буси, або ті іграшки, які просто розпустили. Бачите, ось детальки від них. Або розпустилися ось така іграшка. Ой, одним словом, якщо комусь не потрібні ось такі іграшки, ви не знаєте, що з ними робити, пишіть. Я в них, я вас їх заберу. Ось так я його і покладу, і буде вона в мене отак в коробочці і лежати. Так. Зараз хвилинку чуть-чуть підніму, бо впало скло, щоб дитина старша не наступила. <coughs> Так, наступна. Так, ось такий, вона називається іграшка гімназист. Бачите, трішки втрата кольору, але, в принципі, не суттєво. Лице дуже гарно видно, особливо лице. Все є повністю, навіть ціла трубочка. І тут, бачите, такі зелені штані. Класно. Можете помітити, тобто пакують хто як, як може. Мені абсолютно все одно, як іграшка запакована, головне, щоб вона доїхала гарно. А в що вона запакована? В коробку, в бабіни. Без різниці. А, і ще про іграшки. Хто не знає, хто, до речі, у Львові, чи буде до кінця лютого у Львові. Зараз проходить виставка новорічних іграшок. М-м- якщо я не помиляюся, сама іграш... ця сама виставка була в Києві нещодавно. А зараз вона переїхала у Львів. І буде тут до кінця цього місяця у Палаці Потоцького. Я ще там не була, в мене ще в планах туди дійти, сходити. Знову ж таки, ось така. Це теж ваза називається. Як я вам показувала, ось так. І це вазочка отака гарнюня. І, по-моєму, я її взяла за тридцять п'ять гривень. Я одразу пакую назад, бо хотіла ще зробити фото, але, напевно, просто в групу скину ссылку на це відео і похвастаюся з дівчатками, такі, як і я, які люблять Новий рік, які люблять новорічні іграшки, які їх збирають, колекціонують. Тому я тут взагалі на Так. Так гарно запакувала. У мене ще будуть іграшки, ще йдуть. Ще дві, до речі, лежать коробки на пошті. Сьогодні я їх не забрала, бо вже не було в мене місця куди їх забирати. Розірвала цю коробку, як мавпа газету. Один, два, три. Це отакий листочок з жолудями. Він ще буде не один у мене. В цій не пам'ятаю, а в наступній новому відео будуть іще такі листочки. Ось така жаба. Може, це і не жаба, але мені це жаба. І, ага, і ще один листочок. Тут різні листочки, бачите? Один отакий зелений з жолуді, а один отакий. Такі різні листочки гарненькі. Хочу якраз, поки я тут його пакую, все хочу нагадати, щоб писали відео, можливо, серед моїх підписників є також поціновувач таких іграшок. Буду рада вас бачити себе на каналі. Так, давайте, напевно, ось ця велика. З чого її почати, з якої сторони її рухати? Ну, знову, вона в мене йде накльовка. Коробка в коробці. Ага, це прищепочки, я так розумію, що там іграшки будуть без них, а це поклали їх окремо. Ну, в принципі, так, щоб зекономити. Ось така сова. Сова класна, дивіться, яка красива. Але це, по-моєму, я, я не купувала ці іграшки. Я не пам'ятаю. Зараз проглянемо далі. Але, по-моєму, це іграшки, які я не купувала. Так, це подарунок мені прислали. Дивіться, яка мацюпусінька. Це на міні-ялинку, є такі маленькі ялиночки, дивіться, яка гарнюня. А, ні, брешу, купувала все-таки. Купувала, все, згадала. Так, це я виграла лоту, ці всі іграшки в мене вийшли сто п'ятдесят гривень. Ось такий цепляточок. Правда, тут відбита трубочка повністю, але її можна наростити. Це не проблема.
Груша. Ось така. У мене ще будуть груші, але такої я, в мене немає. У мене, в принципі, груш не було. Я ще там подивилася, будуть. Ось така сова. Ще ще одна. Там була, як вона на мене ця сова? Ось вона. О, бачите, вони різні. Оця сова йде на причепочці, а ця вже щоб висіла. Ось такі дві сови. Тут, правда, втрата кольору, але тут немає амальгами, її можна легко перемалювати. Я не знаю, яких вона років, але у мене була лише одна сова. Зараз їх в мене три. Знову, о, такий жолудь. Знову втрата трубочки, але для таких іграшок... Ой, чуть не розбила. Для таких іграшок, в принципі, це не новина, бо ми всі прекрасно розуміємо, що наші бабусі, мами ними користувалися, активно користувалися. Ось така кулька. Також скло, але скло дуже тоненьке і дуже легке. Це не важка іграшка. Я так думаю, це десь вісімдесяті, напевно, роки. Активно користувалася через то. Ось така іграшка. І через то такий стан. Є десь краще, десь гірше, але така сама. Я не купую вже в такому дуже плачевному стані, бо я розумію, що я його не вмію ще реставрувати. Ага, і ще один цыплятко. Бачите, там гірший стан, а тут вже є трубочка. Я його реставрувати не вмію. І по великому рахунку, щоб цим займатися, треба мати, не знаю, натхнення, хист до цього. Як тут правильно сказати ще. Тому я стараюся купувати іграшки, які, в принципі, в задовільному стані, щоб їх менше рухати, менше реставрувати. Так, ми, можна сказати, на фінішній прямій. Ще залишилося три, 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 три. Три коробочки. Це знову кувшин. І знову вона повністю, бачите, ціла. Я думаю, що вона була ось така оранжева, але колір пропав і вона вийшла як срібна. Але нічого, вона гарненька, мені подобається. Саме головне, що ці ручки, вони цілі. Ручки і саме горлочко, воно ціле. Колір, в принципі, потім можна десь подивитися собі якийсь майстер-клас, бо багато на ютубі знімають дівчат, як реставрувати такі іграшки, як їх фарбувати. Давайте, оце я її ще купувала. У нас матрешка. Коробка в коробці.
Ну тут, ну серйозно, ну продавці любі, ну якщо у вас немає, ну нащо у вас тут такі грязні кульочки? Ну, краще б бумаги напихніть, ну серйозно. Так, ось такий. Тут він яку ту кутиш. Ну, це одне побажання, що якщо ну, немає у вас нічого, то не треба пхати оці грязні кульки. Ну, не знаю, як кому, ну чесно, ну мені неприємно брати в руки ось такий жук. Дивіться, який класний. До речі, я таких жуків не зустрічала. По крайній мірі, в мене в дитинстві я не пам'ятаю, що в мене були такі жуки. Можливо, були, а я забула. Таке теж може бути. Ось такий горох. Класний. У мене є один горох, але не такий. Так, на чому? А, що я, може, і забула, але я не пам'ятаю, що в мене було. Ага, і такий Дід Мороз. Гарнюній. Так, ну і остання коробочка. Це мені... Ну, я її отримала пару днів назад, але вже думаю, заберу все і заодно зроблю розпаковочку. Ну, краще отак, напихніть листочки бумаги. Ну, серйозно. Ні, це я буду перекладати. Буду перекладати. В таких коробках може зручно їх переправляти, але зберігати сто відсотків незручно. Все. Так, ось таке сердечко. У мене є сердечко, але таких немає. Дзвіночок. Така невеличка полуничка. У мене, по-моєму, є більше полуничка. Хоча, ні, напевно, треба буде... Дивіться, який мацюсінький виноградик. У мене більше є. Треба буде знову все його відкрити. Ось ще один виноград. Клас. І його зняти фото, щоб знати, що в мене є, щоб не взяти повторю, дивіться, які. <laughs> Круто. У мене є виноград, але в мене виноград більший. Це, чесно, я навіть не знаю, що це свічка, напевно. Ви бачите, тут втрата кольору, але все одно. Вона така як... Я не впевнена, що це радянська іграшка. Можливо, якихось дев'яностих. Чесно, я не впевнена. Потрібно буде попитати дівчаток, але може ви, хто знає, скажете мені. Знову ж таки, дзвіночок. Сердечко. Отак. Я викладу, щоб було гарний кінець. Ось так полуничка у мене є. Два дзвіночка.
О, щоб було гарне, гарний кінець. Ось так. Дякую всім за увагу. Ось така в мене сьогодні новорічна розпаковка вже далеко за Новий рік. Не забуваємо підписуватися, ставити лайки, писати коментарі. Побачимося, все буде Україна і всім па-па!